Ви питали, я відповідаю. Банківська справа, оплата в банківській сфері. Значить, е, я зараз напроти одного з провідних банків місцевих. Значить, зарплатні наступні. Е, Касир від двадцяти двох до двадцяти чотирьох тисяч песо. Продукт-менеджер від ста двадцяти семи тисяч песо, тобто більше двох тисяч євро. Внутрішній аудитор від тридцяти шести тисяч песо. Ну, що я можу сказати, зараз курс е, один там до п'ятдесяти шести з половиною, до п'ятдесяти семи, тобто в межах один долар це п'ятдесят шість п'ятдесят сім песо. Відповідно, можете порахувати, кого цікавить, е, в твердій валюті, які зарплатні. Значить, є потреба в співробітниках, е, так беруть, е, оформлюють робочі візи для іноземців. Е, Так, є особливості відповідно до е, форми е, власності банку, тобто це приватний, державний, змішана форма володіння і так далі. Але зарплатні плюс-мінус, там буквально коливання е, до скільки там, двох з половиною-трьох тисяч коливання в зарплатнях, в залежності від форми власності. Але дуже багато, е, дуже, точніше, е, вагоме це досвід і саме в яких банках. Вони одразу питають, чи є досвід роботи в банках е, міжнародних, е, з міжнародним капіталом, іноземним капіталом і так далі. Отже, всім добра, а з вас лайк та підписка.